Скільки коштує ось такий стильний та сучасний скляний навіс для твого будинку? Давай розкажу. Саме цей виготовлений із скла загартованого шість шість один триплекс. Воно є прозоре, але можемо зробити будь-якого кольору. Має він ширину два з половиною метри і виніс від стіни тисяча двісті п'ятдесят міліметрів. Закріплений він за допомогою ось таких вант та рутелів, які його міцно та надійно тримають. Вся фурнітура, до речі, із нержавіючої сталі. До цього фасаду він закріплений за закладними елементами, яких ми не бачимо, але вони міцні, надійні і сховані всередині. Цей навіс коштує всього двадцять одну тисячу п'ятсот гривень без урахування доставки та монтажу ось сюди, у пригород Києва. Якщо хочеш собі такий стильний та сучасний навіс, звертайся до компанії Splenko, і ми зробимо тобі те, що ти бажаєш.